Володимир Коржак, заслужений тренер України, заслужений діяч фізкультури та спорту України, заслужений майстер спорту України.
Завдяки знайомству з Володимиром Михайловичем Коржаком пан Олег вже 14 років займається загартовуванням через купання в крижаній ополонці. Саме пам'яті видатного спортсмена та тренера, якого не стало в травні 2021 року, криворіжець присвятив своє нове досягнення – рекорд України в досить екстремальній номінації – найтриваліший час перебування по груди у холодній воді взимку з декламуванням віршів. Фіксація досягнення відбулась 6 січня на Водохрещі в місті Києві, про що свідчить відповідний документ від Національного реєстру.
Це дуже гарна людина, ми були знайомі, товаришували, а також він же засновник бійцівського клубу «Барс», куди мої діти теж ходили, сини. А саме головне, що він перший мене в ополонку запросив.
В столиці зафіксували тривалість перебування в ополонці з декламуванням віршів – 30 хвилин 33 секунди. При цьому температура води була всього 1,5 градуси. Для такого досягнення Олег чи не щодня багато років поспіль підтримує свою форму. Буквально напередодні поїздки в Київ на фінальному тренуванні просидів в ополонці більше 40 хвилин.
Раніше, правда, тільки на водохрещу купався, а потім, як переїхав сюди в наш район, тут біля ставків, то я вже 14-й рік маю, ну, всю зиму майже кожного дня. Там у нас свій колектив є такий. І ми купаємось там, пірнаємо в ту ополонку, моржуємо. Я більше люблю казати, я пінгвін, а не морж.
А для встановлення рекорду та, зрештою, для себе Олег регулярно відвідує так звану моржовку на ставках в Покровському районі. Там же записує свої вірші з ополонки, декламує власні авторські вірші та класиків української поезії. Це місце релаксу та місце сили.
У мене є знайомі, які не люблять зранку. Їм те, щоб темно було, вечором приходять. Для мене навпаки, я не знаю, як ночі, там ввечері, мені воно щось вообще некомфортно. Я люблю зранку. Зранку прийшов, пірнув, зарядився і вперед.
Пан Олег Пономарьов моржування вже півтора десятки років. До гартування долучив всю родину, дружину та п'ятеро дітей. На моржовку на ставки ходить як наодинці, так і з однодумцями. Тим більше, що зручний пірс та сходинки до ополонки є.
У мене є знайомі, я їм пропонував, кажу, пішли зі мною, окунемося. Та я захворію, говорю. Я тобі кажу, що не захворієш, от я 100% даю. Зима, мороз. Прийшов, окунувся, поплавали там разом, вийшов і нічого. Ну, в принципі, головне не переохолоджуватись. Але це індивідуально. Знаєте, в кого кажуть, що я такого не бачив, але кажуть, якщо серце хворе, то може хватануть.
Від стресу, бо це стрес.
Втім, активно долучатись до загартування через купання в крижаній ополонці Олег не наполягає, адже це все індивідуально. Якщо є якісь негаразди зі здоров'ям, перед тим як піти вперше до купелі, все ж таки варто проконсультуватися з фаховим лікарем, адже навіть такі екстремальні купання загартовування мають йти на користь організму, а не навпаки. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.